Який український письменник створив роман «Тигролови»? Іван Багряний. Хто автор романів «Солодка Даруся» і «Забуття»? Марія Матіос. Хто написав драму «Лісова пісня»? Леся Українка. Хто написав вірш «Контра спем сперо»? Леся Українка. Хто автор роману «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський. Який український автор створив роман «Ворошиловград»? Сергій Ждан. Хто автор роману «Земля»? Олесь Гончар. Який український поет відомий збіркою «Соняшник»? Павло Тичина. Хто написав поему «Енеїда»? Іван Котляревський. Хто автор роману «Польові дослідження українського сексу»? Оксана Забужко. Хочеш ще питань? Тисни підписку. Вони вже летять до тебе.